Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
Укроборонпром проанонсував вихід нових наших українських безпілотників і не просто про їх етапи створення, а про те, що вони вже фактично і в розробці, і у випробуваннях, і вже готові постачатися на наші фронти. Розкажіть, будь ласка, що стосовно цієї теми відомо вам?
Якщо говорити про безпілотники, то в принципі ми бачимо, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року Україна досить активно розвивався якраз сектор е, безпілотної техніки. Ось е, перші, звісно, моделі, вони е, там являли собою або е, продовження так званих радіолюбительських моделей, або, в принципі, е, таку глибоку модернізацію, але все ж таки більше були схожі на радіомоделі, ніж на реальні справжні військові безпілотники. Ось, е, але з часом, фактично, починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого року, ми бачимо, що більшість таких проєктів, вона померла і залишилась невелика кількість, там мова йде про три-п'ять різних проєктів, команд, які створювали безпілотники, які насправді перейшли на якісно новий рівень. Вони почали створювати не просто е, звичайні безпілотники, схожі на радіомоделі, вони почали створювати безпілотники так звані подвійного призначення, тобто які можуть використовуватися як в комерційних структурах, так і безпосередньо військовими, і також безпосередньо військового призначення, тобто ті безпілотники, які напряму проєктувалися, розроблялись там, або це баражуючі боєприпаси, тобто безпілотники камікадзе, або це е, ударні дрони, які здатні нести е, відповідні е, боєкомплект і його використовувати по цілям ворога з е, необхідною точністю. Ось, і в принципі ми бачимо, що такі безпілотники, вони себе досить непогано на сьогоднішній день проявляють на фронті. Це різних українських виробників, як середні безпілотники, так і малі. Ось, звісно, більша кількість систем – це є системи коригування та спостереження, але при цьому є декілька теж зразків техніки, так званих ударних дронів або дронів камікадзе також, які виробляються безпосередньо українськими виробниками. Мова не йде що про те, що сто відсотків всіх комплектуючих систем є українською. Звісно, ми розуміємо, що на сьогоднішній день такі складні технологічні продукти, в принципі, майже будь-яка країна в світі самостійно виготовляти не здатна, хіба що, можливо, там Сполучені Штати Америки, Китай або ще інші деякі країни, які мають повний цикл виробництва. Навіть якщо говорити про Російську Федерацію, то ми бачимо, що Російська Федерація самостійно теж не здатна виготовляти повний цикл безпілотників. Вони все ж таки вимушені е, імпортувати певні системи навігаційні, певну мікроелектроніку, певні чіпи для того, щоб створити свої безпілотники.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.